Кава готова. Чекаємо на піцу 10 хвилин. Тістечко таке, як я хотіла. Бісквіт з кремом. Маргарита.
Тут намагаються передати середньовічну атмосферу з ярмарком та з давнім аббатством. Дуже гарне місце для людей з тваринами, для сімей з дітьми. Дуже зручно.
Don't know.
But I mean, it means I can't go in and buy anything anymore. I'm on my own. We're on the last leg of the journey.
Також тут розташована оранжерея та садовий центр. Також дуже добре, тут приємна атмосфера.
No, I meant, yeah, I meant I've done them both on offer, yeah.
Yeah, some of these things in these places, like the National Trust places, they're not, they don't
Все для прикрашення саду. А ці дерева мені нагадують бананову траву. Шикарний дуб. Я так вважаю, йому років, мабуть, 150. Сьогодні у нас в планах було приїхати якраз побачити дуб, який знаходиться в Шервудському лісі. Це знаменитий ліс Робін Гуда. Але сьогодні там якась подія проходить, дуже багато людей, і ми вирішили поїхати у цей парк, в абатство. Але тут також зустріли дуже гарного дуба. Який красень.
Я вже знаходжуся 3 роки в Великобританії, і тут ми завжди знаходимо щось нове, і ще багато місць навіть і не відвідали ні разу. Дуже гарна країна, і стільки історії, стільки краси навколо. І ще на багато років, щоб ми це відвідали і слідували все. Парк на території аббатства. Дуже велика територія, багато землі. Річард відпочиває. Ще одне красиве дерево клен. Також уже з'явилися ягіди гліда. Та ми зустріли на нашому шляху терен. Ось ягіди терна я знайшла, але вони ще не смачні.
Like orange, red.
What is there?
Yeah, I'm trying to work out what the tree is.
Ah, you don't know the name of the tree.
Just a second.
Один гарний дуб, як я обожнюю такі дерева. На жаль, в нашій місцевості нема таких у парку чи в тому лісі, який біля нас. Гарна прогулянка. Дуже приємний день. Сонця сьогодні ми не бачимо, але свіже повітря, десь близько 20 градусів, що дуже приємно тут.
Again, you've got like a kind of a, not a stately home, but a house, big house with like a garden area, and then the rest of it's just sort of parks and lakes and things, people come.
I think I've been to some kind of stately home where we were excursion.
Yeah.
З цього ракурсу дуже гарно видно аббатство.
Я собі прикупила такі от костюми від Juicy Couture. Це американський одяг, дуже зручний, гарна якість. І для британської погоди мені подобається такий одяг, тому що я можу носити ці костюми увесь рік. Тут десь плюс 8, плюс 19 градусів протягом всього року. Це середня температура. І ці костюми дуже добре підходять для такої погоди. Також одяг дуже якісний, зручний і виглядав стильно. Мені дуже подобається сім'я Хілтонів, Періс Хілтон. Вона, її сестра, мама, вони також в таких костюмах. Бачимось на природі. А що нам ще робити? Фух. Потрібно набиратися дуже багато позитиву, коли є вихідні. Дуже свіже повітря, так приємно.
There's a lot of
Oh my gosh.
Seagull.
I think he's got a nut, or she, or he has got a nut.
It is a nut.
It.
Білка. Ага.
Ой, ще одна. Отак. Які вони дуже гарно, що на територіях таких от абатств та маєтків великі парки, також оранжереї, клумби. Дуже приємно знаходитись в таких місцях. Рай для птахів. Річард забажав прокататись на катамарані чи лодка, я не знаю, як це називається. Is it catamaran or boat?
A boat.
Boat, лодка. Почуваємося, як у фільмі Бріджит Джонс, коли вона там з Марком Дарсі та з Деніелом Клівером каталась на лодці.
Can you stop videoing it until I've worked out how to bloody do it?
Сподіваюся, ми тут не попадаємо, як у фільмі Бріджит Джонс.
Sure I've got the oars turned the right way or not, whether they're the same.
Прогулянка на лодці коштує 10 фунтів за оренду однієї такої лодки. І це триває 20 хвилин.
That's my gym exercise for today. Row, row, row the boats gently down the stream. Da, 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 da.
Та-та-та-та-та. Boats, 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 round the stream.
Three Men in a Boat by Jerome K. Jerome, is it?
I read this book, but I watched Soviet Union filming, not British. We have to watch British. Це Річард заспівав пісню з "Три чоловіка в одній лодці", не вважаючи на собаку. Я хочу подивитись британську екранізацію.
Okay, at the front. Nothing. Nothing ahead.
Лише радянську з Міроновим. І хочу ще і британську подивитись. Катамаран, а у нас лодка.
Row, row, row the boats gently down the stream. Merrily, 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 life is such a dream.
Дуже приємні відчуття бути всередині озера. Подобалась прогулянка на лодці. Нам сподобалась сьогодні прогулянка також на лодці. Дуже добре. Ой, і що також цікаво в цьому парку, в цьому аббатстві, що воно відрізняється від інших аббатств. Це дуже гарно, що буваємо в різних місцях і кожне місце цікаве по-своєму.
Yeah.
Якесь огорожене дерево, воно, мабуть, під охороною.
Speed enforcement zone.